Невеликий обзор електроскутера Atlas Elegant. Отримали в коробці. Вже це вже на ньому поїздили трошки, і вже навіть зламався. Згорів транзистор. Замкнув на жовтому проводі. І вирішив сам самотужки його ремонтувати, тому що, я так розумію, потрібно було відправляти весь скутер, щоб вони самі розбиралися в ньому. Ось так можете подивитися внутрішні його. Ось такий контролер. Ось цей крайній транзистор, здається, називається. Замкнув, і він просто став мертвим. Це при тому, що перед тим на ньому їздили. А вже як наступний раз сіли поїхати, він вже все. Колесо напівзаднє заклинило мотор. Тобто був, було замкнення якесь. Порився в інтернеті, пошукав. Тобто пошукав, як ремонтують інші кулібіни. Рішив сам. Ледве знайшов, як відкрити цю задню сідушку. Там, виявляється,